Чи дивилися ви «Юнацтво»? Якщо дивились, то чи давно? Бо я його дивилася давно, але думки про нього залишаються зі мною досі. Це відео не огляд на серіал. Це скоріше спроба дати відповідь на найбільше запитання, яке юнацтво залишає по собі. Як цього не допустити? І для початку тут не буде простих і популярних в народі висновків типу «малий просто хворий», що він збочинець і латентний вбивця. Ні. Режисери на протязі всього серіалу кажуть нам: дивіться, це звичайний хлопчик зі звичайної, не бідної і небагатої сім'ї, його возять на море, він має друзів, в нього є старша сестра. І в якийсь момент, щоб вже взняти всі ці запитання, сам хлопчик нам каже: навіщо ви мене взагалі закрили в цій дурці? Навколо тільки хворі довбні, і мені тут зовсім не місце. Але давайте повернемося до хлопчика. І я не буду зараз формувати багатошарову підводку, я просто скажу, що він, як і всі діти, сьогодні має телефон. І якщо ви подумали, що я буду проводити приклади, як в багатьох європейських країнах вводиться віковий ценз на контент і як в школах забороняють смартфони, то ні, я цього робити не буду. Я краще запропоную вам подивитися на три моменти з фільму і спробувати зазирнути страху в очі. Перший уривок – це третя серія, 18, 23 та 33 хвилини.
І що це? А? Що це в біса було? Проганяйте його, наче королева, так?
Потрібно сісти. Зараз.
А!
Ще нічого не вирішено. Сядь на своє місце.
Я не хочу сідати!
Якщо ти не сядеш, я припиню цю розмову.
Може, я цього й хочу.
Хочеш?
Так, це вас розізлить? Пішли б додому і прийшли б знову.
Джеймі, якщо ти не сядеш і негайно...
Я не хочу, бляха, сідати! Ясно? Не кажіть мені, коли я маю сідати! Ви не контролюєте, що я, бляха! Дивіться на мене! Ви не контролюєте, що я роблю в
Що ви щойно побачили? Приступ агресії? Шизофренії? Може, якесь інше психічне захворювання? Ні. Насправді це так 13-річний хлопчик клеїть мілфу.
Гаразд, досить, ходімо.
Ні, ні, ми не закінчили.
Закінчили. Дякую, Френку.
Ні, ні. Можна запитати?
Так.
Я вам подобаюся?
Якщо вам в стрічку ніколи не потрапляли відео Ендрю Тейта, бо знаєте, ви вперше чуєте його ім'я, це не значить, що його не існує. Світова небезпека Ендрю в тому, що він перший, хто почав на популярному світовому рівні просувати прості і привабливі ідеї, ідеї, яким більше тисячі років. І він показує чоловікам на власному прикладі, що значить бути крутим. Проблема тільки в тому, що вся ця крутість за рахунок жінок. А перспектива того, що можна швидко самоствердитись, дуже добре заходить підліткам. Та, і будемо чесними, дорослим чоловікам також. А потім прості зрозумілі істини вже з іншими блогерами повертаються у суспільство. 80 на 20 або низький тестостерон. Це вже поза трендом. Сьогодні головна ідея – це домінування та підкорення.
Bien, bien, te escuché estresadita por teléfono, ¿eh? Ay, qué estrés, mi reina, ¿eh?
Нібито потрібно бути рішучим, одразу показати, хто тут головний, бути самцем і не було б зайвим, раз другий дати ляпаса крихітці по обличчю.
¿Se portó mal o qué?
І якщо в тебе вийде при першому знайомстві зробити так, щоб дівчина зніяковіла або була налякана, то вже через декілька хвилин буба буде в тебе в квартирі. Ну, це, звісно, за умов, якщо тобі є куди її привезти. Домінуй, бий, бикуй, хами, застосовуй силу, і в тебе гарантовано буде секс.
Levantado, ¿no es cierto? En esta posición se puede realizar un abuso o se pueden golpear. Entonces lo que hay que hacer aquí es, el que está abajo, ir a agarrar.
Давайте я вам покажу ще один вірусний контент. Що ви бачите на цих веселих, життєрадісних відео з сантиметрами? Хтось, знаєте, скаже, що це гумор. Ну, типа, ну смішно ж, весело, сучасно і прогресивно. Мені, наприклад, зовсім не смішно. Це один з найгірших трендів просування ідеї зневаги до дівчат. Типу, якщо ти крутий і маєш великий член, стався до дівчини як до серветки і будеш користуватися успіхом. І тут, напевно, питання, для чого я ось це все зараз сиджу вам і розповідаю. Канадський когнітивний психолог українського походження і, так, це патріотичне відео, Альберт Бандура вважав, ну, як вважав, в нього там цілі дослідження на цю тему, що агресивна поведінка формується не лише внаслідок внутрішніх станів, а як результат навчання через спостереження і наслідування моделей поведінки. І таким чином дитина, яка часто бачить агресію в сім'ї або в медіа, може з високою ймовірністю повторювати ці дії.
Дивіться, я гадки не маю, в який момент стало модним бути дурним. І я його якось прогавила. Але наразі я точно констатую ренесанс блатної романтики. І її наразі настільки багато, що ти вже не розумієш, чи є в цьому світі щось інше. І точно так само я не розумію, чому лідерами думок стали екскортниці. Ні, ну я якби здогадуюся, що секс за крипту доволі приваблива перспектива. І далі твоя праця полягає лише в тому, щоб підтримувати себе гарною. Знаєте, ось ця вся косметика, Дом Періньйон, яхти, одяги, спорт, спа, курорти, море. А ти вже і так все це добре вмієш. А якщо ти раптом завагітнієш? Ну, знаєте, від того самого, чиє прізвище, як в Гаррі Поттері, не можна називати, то взагалі вважай, що життя просто вдалося. І з високою ймовірністю ти ніколи більше не будеш працювати. Але мені здається, що більшість успішних дівчат з інтерв'ю не до кінця з нами відверті. І якщо ти дійсно хочеш знати, що таке ескорт і що на тебе насправді чекає попереду, подивись відео з показаннями Кейсі Вентури на суді Паф Деді. Воно точно не буде зайвим. Хоча, знаєте, зараз такі часи, що ось цим навряд чи вже когось налякаєш.
Тебе приваблюють жінки?
Так.
Добре. І це той типаж жінок, який тебе приваблює.
Так. Чи було між вами щось, що можна описати як сексуальне?
Ні, йому 13 років. Це занадто.
Знаю, я мушу спитати, ось і все.
А ось тут я не згодна. Що значить рано? Хлопцю 13 років, а це вже, знаєте, 7-8 клас, а якщо що, то порно наразі доступне десь з 5-го. І я серйозно, я не думаю, що це якась там велика таємниця, що діти прямо на шкільних перервах збираються і займаються колективним переглядом порно і обов'язково з камшотом.
Глянь на мене. Глянь на мене. Спитаю один раз. Гаразд? Хай що сталося, хай що ти зробив чи не зробив, я хочу почути правду. Це ти зробив?
Ні.
Правда.
Правда.
От і славно. Отже, тоді все буде добре, правда ж? Так?
Так.
Вони готові.
Так, гаразд. Ми ж готові.
Все добре, Джеймі.
Так? Ну ж бо. Все гаразд, ходімо. Що ти накоїв? Сину, що ти накоїв? Чому?
Тато, це був не я. Я нічого не зробив.
Ми з вами живемо в часи постправди. Все, що тобі не подобається, не буде вважатися правдою, поки ти сам цього не захочеш. Тому хлопчик до останнього буде говорити, що це не він. І це перша серія 41 і 57 хвилина, і третя серія 41 хвилина. Але тут не все так просто, як здається на перший погляд. Давайте так. Діти неймовірно розумні і вони все вбирають, мов губка. А потім, як декодер, зчитують все зовнішнє середовище. Що можна робити, що не можна робити. А головне, ким потрібно бути, щоб мати багато грошей. Багато поваги, ну і багато сексу. А в підлітковому віці це, знаєте, дуже важливо. Давайте повернемося до Ендрю Тейта, тому що наразі він зі своїм братом знаходиться у США. Проте на території Британії та Румунії за братами сумує в'язниця. Брати Тейти займалися приблизно тим самим, чим і Павдеді. Плюс у хлопців додатково були послуги експорту. Так, саме експорту. Вони наладили продаж дівчат за кордон, за що їх і мали посадити. Але перед засудженням інфлюєнсерів в румунському суді у Бухарест прилітає американська адміністрація президента США і каже: «Це наші громадяни. Хлопцям час повертатися додому». І тепер вони будуть до кінця життя під загрозою в'язниці ходити по підкастах і етерах і торочити співгромадянам. Які круті республіканці. По прильоту додому в США Ендрю каже: «Я ні в чому не винен, справа сфабрикована, на мене полюють, тому що я кажу людям правду». Слухайте, ну якщо я розумію, що це дурня, невже ви думаєте, що підлітки цього не бачать? Сигнал про те, що ти можеш робити все, що завгодно, і тобі за це нічого не буде, зчитується дуже легко. Єдине, про що забувають підлітки, що вони не тейти. І це, на мій погляд, теж свого роду постреальність. Філософія Ендрю полягає в тому, що по факту народження світ тобі вже винен. Просто йди й бери. Як саме? Ну, ходи в качалочку, займайся боксом, купуй тижневі курси, як заробляти на крипті. Що далі з цим всім робити, кумири молоді не кажуть. Молодь має, знаєте, здогадатися ось про це самостійно. Гаразд, давайте повернемося з вами на рідні терени. Тому що ми ж з вами розуміємо, ну, принаймні я на це дуже сподіваюся, що більшість соковитих крихіток з інстаграму далеко не СММниці. І єдине, що вони просувають, це тимчасові відео в Snapchat.
Добре, я визнаю, частина дівчат дійсно буде заряджена від народження. І це теж правда. Проте, ви знаєте, таких небагато. Вони нічого не продають, а займаються тим, що транслюють у світ контент типу «Дивись, леднота», як насправді живуть люди. Тут мала бути фраза, як я проживаю своє найкраще життя. І ми ж з вами розуміємо, що хлопці, які ховаються від камер і їздять на X7, це не власники Нової пошти чи Монобанку. По їх обличчях відразу можна сказати, що вони точно не розробники Дії і близько не айтішники. І манера їх спілкування натякне вам, що вони не про побудову складних стратегій майнінгу і криптотрейдингу, і що єдина крипта, на якій вони заробляють, це Укркоін. Так ось, з чого ви взяли, що підлітки цього не розуміють? Звісно, розуміють. І, можливо, навіть краще за нас з вами. І обираючи між важкою працею, не менш легким навчанням, складним і ризикованим легальним бізнесом, вони обирають у якості рольової моделі більш легкий, більш зрозумілий, більш прийнятний у суспільстві шлях. Скільки ви знаєте блогерів, які до своєї яскравої, я б навіть назвала її специфічної підліткової аудиторії, доносять інформацію про життя з блатних залаштунків, не романтизуючи його. Кажуть, що це погано, розповідають про організовану злочинність і закликають туди не йти. Озвучують прості істини, типу «Чуваче, зараз не ті часи, ніхто з вас Ахметовим чи Коломойським уже не стане». Скільки таких блогерів? Десятки, сотні. Я, наприклад, окрім Богдана з нікнеймом Дід Шинобі, більше нікого і не згадаю. Давайте так, щоб ви не думали, що я несу якусь дичину, я розповім вам одну історію про кросівки. Це Неаполь або Наполі, місто, яке захопила молодіжна злочинність. Для молоді немає привабливої роботи, немає перспектив, пастка бідності, а через дорогу – ля фамілія. Поліціянти та чиновники-бюрократи з їх розкішними маєтками, майбахами, бентлі та лексусами штовхають дітей в молодіжні гуртки за інтересами.
Так звані бейбі-гангстери або бейбі-боси стають дедалі молодшими та дедалі брутальнішими. Отець Алекс працює духівником в одному з проблемних районів у центрі Неаполя. Його часто шокує жорстокість багатьох підлітків.
Noi abbiamo adesso la criminalità che non è più criminalità organizzata, ma disorganizzata, abbiamo queste ragazzini che arrivano sulle moto e sparano, sparano impazzata anche di giorno.
Новою злочинністю тут заправляють ці підлітки. Вони приїжджають на мотоциклах і вчиняють шалені перестрілки, навіть посеред білого дня. Так вони сіють страх та жах.
Класична стара мафія в якийсь момент зрозуміла, що більше не вивозить підліткову злочинність. І сьогодні реально загинути в Неаполі від руки підлітка, необережно вставши йому на ногу.
Last November, a 17-year-old shot and killed a boy around his age for accidentally stepping on his €500 designer sneakers.
Ти викинув свій одяг. Ми не бачили, коли це сталося, але знаємо, що це так. Кросівки залишили. Надто дорогі, правда?
На цих кросівках знайдуть кров Джеймі, і з цим відеодоказом справи кепські.
На мій погляд, найстрашніший момент в серіалі – це сцена у будівельному гіпермаркеті, і це четверта серія, 25-та хвилина. Я переконана, що саме цей локомотив тягне нас у прірву.
Просто я на вашому боці, вашого сина. Вірите чи ні?
Дякую.
Бо він не робив цього, так? Навіть колоті рани, там, де нібито колоті рани, там кістка у місцях проникнення. Якщо вже вигадують, то хоча б щось анатомічно можливе, розумієте? І... Ну, я бачив її фото. Знаєте, я вас підтримую.
Просто дай мені фарбу, будь ласка. Я просто хочу фарбу.
Вибачте, так, а вже ж, просто знайдіть йому гарного адвоката. Якби ви відкрили збір коштів, багато хто підтримав би.
Мемасне мислення, віра в теорії змов, небажання розбиратися в складних речах, прагнення до простих рішень, відсутність критичного мислення, віра в святу силу, яка рятує, відсутність відповідальності і бажання легких грошей. Раніше вважалося, що всі ці якості особливо притаманні старим людям. Типу, є пенсіонери, вони постійно не так голосують, продають долю країни за гречку. А ще постійно тягнуть країну назад, а саме в СРСР. Пройшло 20 років і неочікувано, з подібними до дідів переконаннями, цінностями, думками виросли їх онуки. Хоча, здавалося б, вони вже мали інтернет, свободу слова та плюралізм ідей. Я можу лише здогадуватися, що саме сьогодні штовхає дітей на дахи електричок, на мінування авто військових, на звисання з мостів та багатоповерхівок, на публічне цькування та побиття однолітків.
На що найбільше тиснуть, якщо це підліток?
Та на кошти.
На кошти?
На кошти. Ми всі так завжди працювали. Це, давайте прямо скажемо, теж далеко не ноу-хау. Це все було завжди. Кошти, кошти. На що підліткам потрібно? Красиво погуляти, повисіти, з подружкою кудись сходити, правильно?
Ну да.
Ну ви <laughs> згадайте свій підлітковий вік.
Да, хотілося айфон купити.
Ну. О, бачите, айфон же ж дорогий, а кошти десь треба шукати.
Да. Да.
Ну, тут невідомий дядька каже тобі, на, сходи, подивись, $300, занеси ту штуку, а за це я ще 1000 дам.
Мгм.
Все.
З цією думкою, звісно, важко не погодитись, тому що вона проста і зрозуміла. Тому що всі хочуть найки, всі хочуть адіки, всі хочуть в кінці кінців новий айфон. Але давайте будемо чесними, тому що ми діти своїх батьків. Наприклад, так про нас, про українців, пише Володимир Самолюк, він же репер Сковка.
А від себе я хочу додати, що дітям від батьків та й від суспільства, давайте не будемо валити все на рідних, дісталося почуття, що якщо сильно вірити в чудо, воно обов'язково трапиться. Що саме мене пронесе, особливо, знаєте, якщо ось тут на зап'ясті таку червону ниточку пов'язати, якщо наліпочку талісман на телефон вліпити, або якийсь брелок-амулет, або ж просто щось про себе проговорити. Дивіться, я не хотіла вас лякати, і навіть думки такої не було. Хоча, може, й було. Хоча, знаєте, відверто проговорювати це все неприємно і страшно. А чути, напевно, знаєте, теж не додає оптимізму. Тому головне питання – що нам з цим всім робити? По-перше, якщо ви дивитесь це відео, то нічого. І ні, це, знаєте, не зіркова хвороба. Типу, ви подивились моє відео, тому знаєте, і у вас в житті тепер все буде ок. Ні, не тому. Якщо вам, в принципі, цікаве юнацтво, ну або я, це вже зіркова хвороба, то ви швидше за все розмовляєте зі своєю дитиною. Кажете, яка вона гарна. Кажете, як сильно ви її любите. І що дорожче неї у вас взагалі нічого у світі немає. Що дівчаток бити не можна, взагалі не можна. Що до них потрібно відноситися як до мами своєї. Що не обов'язково те, що всі вважають крутим, насправді є круто. А, наприклад, якщо у вас хлопчик, то, скоріше за все, ви вже розповідали йому, що насправді дівчата в чоловіках цінують турботу, що насправді їм потрібна любов. І ви обов'язково поговорите з дитиною про секс, скажете, що можна робити, а що не можна робити. І коли це не можна робити, або коли це можна робити. Ви навіть можете піти далі і розповісти дитині про вік згоди в різних країнах. Що, наприклад, в Німеччині, Чехії та Австрії вік згоди на секс – це 14 років. Але існує правило близького віку. Тобто, якщо партнерам від 14 до 17, то можна. А якщо комусь із партнерів 18 і більше, то вже ні. А у випадку Австрії та Німеччини ні, це значить, що при встановленні таких стосунків ти 100% потрапиш до в'язниці. А якщо ваші діти поїхали за кордон на навчання і самостійно подорожують, ви будете їм розповідати про вік згоди на популярних курортах, таких як Кіпр, а там вік згоди 17 років, або Туреччина, там 18 років. Ну і для загального розвитку, тому що це дуже важливо, ви розкажете про Афганістан і про те, що шлюб і статеве життя дівчинки у 12 років – це дуже і дуже рано. І, звісно, ви розповісте про Україну, про те, що у нас секс дозволений з 16 років. Але якщо вашому партнеру більше 18, а вам ще немає 16, то для партнера такий акт може вважатися кримінальним правопорушенням. А може і не вважатися.
Ну, знаєте, у нас закони так виконуються. А по-друге, ніхто від вас не вимагає всеціло розділяти інтереси дітей. Наприклад, грати в ігри, встановлювати щось на свій комп'ютер або телефон, або, не дай Боже, брати джойстик у руки. Проте зайти в YouTube, глянути, що таке Roblox, перепитати у дитини, чому вона там пропадає годинами і що її так чіпляє. На мій погляд, варто. Зробіть це для себе. Просто для загальної уяви про світ і про той напрямок, куди він рухається. Якщо вам принципово не подобається сучасна музика, ну попросіть у дитини плейлист в автівку, телефон, просто увімкніть на вихідні. І знаєте, можливо, вам не сподобається 9 пісень поспіль, проте 100% буде якась одна десята і вона точно вам зайде. Я розумію, що на перший погляд такі прості речі, як цікавитися тим, чим цікавиться твоя дитина, насправді даються нам так важко. Але повірте, це так важливо робити. З вами була Саша і, можливо, найстрашніший серіал сучасності.
Слухайте, це ж Джеймі. А Джеймі наш. Чи не так?
Я думала не їхати в кіно.
Так, це... Гаразд, можна взяти фільм на прокат.
Так.
Гарна ідея.
Так, можна знайти попкорн.
У нас десь є попкорн.
Взяти їжу з собою.
Так.
Так.
Будь ласка.
Креветкові крекери всім.
Креветкові крекери всім.
Може, ми.
Поснідаємо. <laughs> Скажімо так.
Так.
Вперед. Чорний пудинг скоро відростить ноги і втече.
Накрию на стіл.
Дякую.
Я допоможу.
Ти уродинник, навіть близько не підходь.
Як ми створили її?
Так само, як його.